Друзі, всім привіт! Сьогодні 6 вересня і ми знову на грибалки. Приїхали сьогодні в Западні Горгани, в Ето Карпати. Вже добре так після обіду. Поздно машину сьогодні забрав з ремонту. Ну да нічого, в пару годинок у нас є пошукати грибочки. Ну що, друзі, не будемо втрачати час, підемо. Ми з Ірішкою розуміли, що вже запізно їхати. Ну так настроїлись, що то капець. Повинні були машину десь до обіду ще забрати. У 12 годині, а забрали, ну десь, виходить, 3:30. Ну, дуже настроїлись, тому й поїхали. Ну нічого. А ви де? Ага, щось є? Хто маленький? Підосичник. Ірішка маленького підосичника знайшла. Ви бачили, друзі, ми вчора були теж в горах, в Карпатах, в трошки іншій місцевості. Ну от і одного біленького тільки знайшли. Підосичників достатньо, таких молодесеньких. Лисички знайшли, а біленьких нема. Як би нам не хотілося, але ж масово вони ще не пішли. Ще чекаємо. Є інформація, що після 12-15 вересня в деяких лісах Карпат вже підуть. О! Два підберезника, бачиш? Праворуч від тебе. От там більбо пробіжав. А зараз я піду, я заберу. Ну, а ну. Чи даже підосичник з такою блідною шляпкою. А ну. Та. Цей гарнюсик, а цей ні. Оцього заберемо. У мене один теж є. А ось, друзі, підосичник. Вже гарнюсик. О! Супер грибочок. Зараз, друзі, виходили з машини на градусники 15 градусів. Думали скоріше кофти повдягати. А потім думаємо, ну, зараз похащимо, цим полазим, швидесенько зігріємося. Так і є. 10 хвилин, вже не холодно. Де ви там є? Ага.
А ну-ка, що ви тут знайшли? Ух ти! Красень, красень.
І він старенький ще.
Ну цей, да, вже каплик йому. Більба. Так, ну що, підемо далі. Опа. Тут так, друзі, в полуприсіді. Та я говорю, що тут в полуприсіді нужно. Фу. Хорошо, що не по-пластонськи. О, як темно. Вже хвилин 20, друзі, ходимо. В мене он два грибочка і орішки. Більш поки що нічого. Чутно десь ліворуч річку. Підемо до неї. Собакени нехай трошки побігають. Якщо захочуть, в 15 градусів, не знаю. А ми глянемо, може там лисичка є. Все добре там? Вже чуємо річку. Даже бачимо, але ж пройти тут, ну, то капець.
Більба!
О, друзі, після дощиків. О!
Оце більба.
Брудна вода, а?
Ну, бачу більбу.
Більба! Десь є. Він, напевно, вже в річці десь. Більба! Жека, де Марсик? <laughs> Та? О, бачите, друзі. Красотіща, то супер. Але ж водичка трохи така мутновата. Були дощики. І немного. А де Більба, в тебе? А, вон він, друзі. Бачите, ні. О, білявка. <laughs> Супер. Гарні місця. А воно я лисичку бачу. А ну. Жека, ти купатись? Прохолода водичка. Та, друзі. Лисичка.
Дивись, Жека пішов.
Бачу, бачу. Воно росте. А ну далі ще. Трошки є, щас гляну.
Це що? Ну це не лисичка, це їжовик. Оце лисичка. Оце лисичка. Друзі, так тут воно лисичка. Можна так піти вздовж річці і позбирати лисичку. Ну, зараз глянемо. Взяв я кошик у Ірішки. Ну тут дуже круто пригати. А там далі метрів 20, там є такий спуск більш пологий. Отам Ірішка спуститься. І позбираємо, а що? Лисичка гарна. О! Бачите, яка. Їжовики. Ну, походимо трошки, пошукаємо, бо підосичників, друзі, там і дуже темно у лісі. Ну, щоб змогли, то побачили, зібрали. А так, а ну, обережно. А воно більба, бачиш?
Свиня.
От свиня. Більба! Більба, ходь сюди! Більба! От це ж, ну. О. А ці травку щиплють, ну.
Ось лисичка, так і вон, бачиш.
Да-да-да. Бачу, бачу. Ту забирай, а я цю. Опа! Ну, гарно. То таку лисичку, якщо тут буде ще, то позбираємо, друзі. Так хотіли сьогодні в ліс попасти, що. Ну, бачите, по лісу дуже темно зараз. О, друзі, бачите? Сімейка. Гарні лисички. Ірішка пішла вліво, там теж лисички знаходить. Небагато, але сьогодні, знаєте, так більше вийшло, як прогулянка з собаками. О, нехай собі побігають, а ми з Ірішкою походимо тут, позбираємо грибочки. Це що? Їжовики. Бачите. Ну-ка глянемо, що далі. От ще лисички, оленячі рожки. Одна і ось друга. Супер. Под шум річки. О, Невеликими такими сімейками. Але є. От бачите. О! І гарні такі. Їм тут вологи достатньо. Вон ще. О, це вже такі галявини. Ось бачите. Ох, незручно тут. О, які. Ще тут. Позбираємо. Ух ти! Ну що, сімейство, зачекалося мене.
Ну,
Щоб більбо змерз, що ли, да? Труситься весь.
та русалонька на камушку сидів там у воді.
<laughs> Та. Прохладно сьогодні. Тому дуже би.
Дуже прохолодно, що 15 градусів.
Ну. Опа. Зараз ми його, друзі, загріємо. Ну. О, більба виляє хвостиком. Так.
Пішов прополоскати більбі лапи, бо дуже брудний. Зараз помоємо і тоді в сумку, бо занадто брудний. Чого то поперся на ці камушки, не знаю.
Ну що, друзі, дякуємо річці за лисички. Хоч і небагато, але ой, зібрали. Ну будемо ми потихеньку йти в зворотньому напрямку. Чому? О, тому що нам ще десь з пів кілометра до дороги йти, а вже темніє. Ну і по дорозі глянемо грибочки. Тут же лисички може і не бути, а підосичники вполне собі можуть бути. О, друзі, ми як завжди поперлися якимись хащами такими. Ми не цією дорогою сюди йшли. А тут, оказується, що тут не так просто пройти. Так, Ріш, давай, ходь за мною. Ух ти! Ось так так. Нарешті, друзі, вибралися. Фу. Тут вже полегше буде.
Тут вже можна і по сторонах, да? Може, грибочки якісь побачимо. Бо там в тих хащах, ну то вообще. Там нереально просто. А ось, друзі, знахідка. Бачите, річка нам лисички подарувала. А от ці хащі підосичники. О, яка нога. О! Гарнюсики.
Добрий, да?
Та ти що? Цікавий такий сьогодні грибний похід, та? <laughs>
Незвичайний.
Ну,
Русалонька допомогла.
вирішили скоротити дорогу і пішли іншим путем. Такі хащі забрели, що тут взагалі капець. А ось, друзі, ще один. І ти знайшла? О! Якось до нього пробратися треба. Ну гарний. О, як. О. Супер. І лисички сьогодні забрали. І підосичники ще збираємо. Ще, напевно, півгодинки у нас є часу. Тут такий участок світлий. Опа! О, друзі. Червоний мухомор. Такий колір яркий.
А он ще один.
Ага, бачу. Ось він. Ну що, друзі, походили ми десь 15 хвилин, нічого не знайшли більше. Будемо збиратися та їхати додому. Зараз я вам покажу, що ми сьогодні знайшли. Ось, бачите, непогано так. Лисички десь 1,5 кіло і підосичники. Ну а з вами, друзі, як завжди, до наступних грибних вилазок. Пока!